Доброго дня, любі батьки! Наше заняття почалося сьогодні із привітання діток, а також різних гімнастичних вправ. Сьогодні ми більше працювали із голівкою, шийкою за допомогою нашого м'ячика. Також ми продовжуємо кожне заняття працювати в ігровій формі із звуковою мовою та вивчення голосних та приголосних наших звуків. Приголосні ми ругаємо, стукаємо, голосні ми качаємо. Сьогодні потрібно було декілька разів пограти з дітками, а потім дати самостійно їм виконати завдання. Я називаю букву, вони її визначають. Якщо приголосна, ми її ругаємо, так? Якщо голосна, ми її качаємо. Відео я вам скинула, дітки молодці, запам'ятовують дуже гарно. Також у нас була сьогодні тема зелень. Як бачите, в корзині у нас дуже багато різноманітної зелені, які дітки її спробували, вона чистенько помита, тому не хвилюйтеся. Деяка зелень сподобалась, деяка ні. Ми її навіть відчували на, не тільки на смак, але й на запах. А також був розвиток мовлення, потрібно було розглянути наші картинки, малюнки і порівняти на картинці так, нашу зелень із реальною зеленню, яка вона буває, коли вона молода та коли вона старіє. Наприклад, ось у нас є цибулька, є у нас укропчик, так? Також є у нас петрушечка. Це все ми розглядали та обов'язково проговорювали. З буквами ми працювали сьогодні багатенько, а також приділяли багато уваги математиці. Як бачите, у мене є на столі різні смайлики, по два кольори, два блакитних, два червоних, два зелених. І у нас на кожному смайлику є номер. Так, це наші цифри один, два, три до шести. Ми з дітками сьогодні рахували від одного до шести і навпаки від шести до одного. Також грали в гру, я забрала цифру і запитувала, яка цифра зникла, які смайлики. Вони відповідали там п'ять, угу, далі. Яка циферка зникла? Вони відповідають три. Поки всі циферки у нас не зникли та з'явилися, ми ось так програли, так привчаємо діток запам'ятовувати, як виглядають цифри, да? І як вони стоять у нас. Також сьогодні за допомогою нашого кубика ми рахували, потрібно було підкинути його, яка у нас, скільки у нас кружечків випадало, ми рахували. Наприклад, у нас сьогодні випало шість. Ага, дивимося, де у нас знаходиться шість. На якому смайлику? На зеленому. Значить, ми беремо відповідно зелений колір і викладаємо під нашим смайликом. Далі підкидуємо. У нас виходить скільки кружечків? три. Так, знаходимо цифру три. Якого кольору смайлик? Червоного, значить, беремо відповідний колір і викладаємо. Так, ми ще закріпляємо з ними кольори, увагу, зосередженість. Обов'язково тут ще працює у нас навіть логіка. Була руханка у нас сьогодні і робота в зошиті.
У діток було не, не відпрацьована так, наша лула сьогодні, яка знаходилася на таких баштах. Ми зачитували сьогодні, у нас буквочка Л, у нас їх дві, да, починаючи зверху. Читаємо Л, Л, приголосна, ми її обов'язково ругаємо. Далі наступна А, А, ми її вже тянемо, співаємо. Д, Д, ми її ругаємо. І нижня ми приділяли найдовше увагу, тому що вона найдовша, так? І потрібно тут ще трошки складати губки та потім випускати цю буквочку. М, з'їдаємо наші губи і потім її різко відпускаємо. М, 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 М. Ось таким способом ми сьогодні намагалися читати з дітками. А ще ми сьогодні замальовували відповідним кольором. Ну, наприклад, у нас приголосна, вона у нас блакитного або синього кольору, голосна тільки червоного. Так також дітки орієнтуються та запам'ятовують голосні і приголосні.